Я унікальна і цінна людина. Я притягую у своє життя впевнених, світлих, позитивних людей. Я довіряю собі і своїм рішенням. Я спокійно керую своїми думками та емоціями. Я заслуговую на щастя, успіх і любов. З кожним днем я стаю кращою версією себе. Я магніт для достатку. Процвітання приходить до мене природньо і легко. Щодня моя реальність стає світлішою, яскравішою, кращою. Я довіряю собі і своїй здатності створювати життя, про яке мрію. Я гідний успіху, і він приходить до мене з легкістю. Позитивні зміни і нові можливості вільно вливаються в моє життя. Я відкрита до творчості, самовираження і натхнення. Всесвіт м'яко направляє мене, а моя інтуїція освітлює мій шлях з ясністю і впевненістю. Моє тіло наповнене енергією, моє здоров'я випромінює силу. Щодня я навчаюся і зростаю, рухаючись до своїх цілей. Моє життя наповнене безмежними можливостями.
Я зростаю, розвиваюся і стаю кращою версією себе. Щодня я обираю віру в себе і у свої здібності. Я стаю усе впевненішою, самодостатньою і цілісною людиною. Мої мрії наближаються до мене з кожною миттю. Мій потенціал безмежний, а успіх і достаток течуть до мене легко й вільно. Я творець своєї реальності. Я довіряю процесу життя. Усе, що я роблю, це крок до моїх найвищих цілей. Кожне випробування на моєму шляху – це можливість для мого зростання. Я з любов'ю приймаю свою силу, свою унікальність і свій успіх. Мій потенціал безмежний. Щодня я стаю більш усвідомленою людиною, розкриваючи свою справжню силу. Я розширюю межі можливого і досягаю нових висот. Я довіряю своїй інтуїції, адже вона веде мене до добрих змін. Я притягую у своє життя достаток і успіх, а мої дії створюють процвітання. Я свідомо прокладаю шлях до своїх цілей і мрій, наближаючись до них із кожним кроком. Я автор своєї історії, і моє життя сповнене вдячності за всі дари, які я вже маю.
Божественна мудрість веде мене. Я відкритий фінансовому процвітанню, і воно природньо входить у моє життя. Життя любить мене. У моєму світі все прекрасно. Усе відбувається на мою користь. Я у безпеці. Я перебуваю в процесі позитивних змін. Мені комфортно дивитися у дзеркало і промовляти: «Я люблю себе. Я дійсно люблю себе». Заглянути всередину себе безпечно. Я пробачаю себе і відчуваю свободу. Коли я кажу життю так, життя каже мені так. Я заявляю про свою силу і виходжу за межі будь-яких обмежень. Я довіряю процесу життя. Ми всі одна родина, а планета – наш дім. Коли я пробачаю себе, мені легше пробачати інших. Я легко відпускаю. Глибоко в центрі моєї істоти нескінченне джерело любові. Я процвітаю у будь-якій ситуації. Я вітаю дива у своєму житті. Усе, що мені потрібно знати, відкривається мені в потрібний час. Мене люблять. Я спокійна людина. Мої щасливі думки допомагають створити моє здорове тіло.
Життя всіляко мене підтримує. Мій день починається і закінчується вдячністю. Я з любов'ю слухаю послання мого тіла. Минуле закінчилося. До мене може прийти лише хороше. Я красива людина, і мене всі люблять. Кожен, з ким я зустрічаюся сьогодні, щиро піклується про мої інтереси. Я завжди працюю з чудовими людьми і для них. Я люблю свою роботу. Наповнити розум приємними думками – це найшвидший шлях до здоров'я. Я здорова, цілісна і наповнена життям людина. Я вдома у своєму тілі. Я присвячую частину свого часу допомозі іншим. Скрізь, де я перебуваю, мене зустрічає любов. Хороше самопочуття – це природній стан мого тіла. У мене прекрасне здоров'я. Я звільняюся від болю і повністю синхронізуюсь із життям. Я дякую за всю любов у моєму житті. Я знаходжу її усюди. Я знаю, що старі негативні стереотипи мене більше не обмежують. Я відпускаю їх з легкістю.
Я звертаюся за допомогою, коли мені це потрібно. Я прощаю себе за недосконалості. Я поважаю те, хто я є. Мене приваблюють тільки здорові стосунки. До мене завжди добре ставляться. Я виходжу з люблячого простору свого серця і знаю, що любов відкриває усі двері. Я в гармонії з природою. Я віддаю перевагу життю в мирі. Я в безпеці у Всесвіті, і все життя мене любить і підтримує. Я відчуваю любов у всіх ситуаціях. Я легко змінююся. Я надаю перевагу бачити ясно очима любові. Я з радістю і легкістю переходжу усі мости. Я звільняю своє життя від драми. Я заслуговую всього хорошого. Любити інших легко, коли я люблю і приймаю себе. Я балансую у своєму житті між роботою, відпочинком і грою. Я повертаюся до основ життя, прощення, хоробрості, вдячності, любові і гумору. Моє тіло цінує те, як я про нього піклуюся. Я проводжу час з позитивними, енергійними людьми. Сьогодні я усвідомлюю священний дар життя.
У мене є сміливість здійснити мої мрії. Я відпускаю усі негативні думки про минуле і всі турботи про майбутнє. Я лише позитивно відгукуюся про тих, хто знаходиться в моєму світі. Досконале здоров'я – це моє право, і я заявляю про нього зараз. Я відпускаю будь-яку критику. Я дякую за своє здорове тіло. Я люблю життя. Любов тече по моєму тілу, зцілюючи усі недуги. Моє зцілення вже відбувається. Завжди є чому повчитися. Тепер я живу у безмежній любові, світлі і щасті. Я стаю кращою і приємнішою людиною з кожним днем. Тепер для мене безпечно позбутися усіх дитячих травм і зануритися в любов. Любов – це все, що є. Моє життя з кожним днем стає все прекраснішим. Сьогодні і завжди я перебуваю у стані тотального спокою. У мене ідеальний простір для життя. Я вірю, що Всесвіт допоможе мені побачити хороше в усьому і в кожному. Я люблю і схвалюю себе. Я приймаю щастя як відправну точку мого життя. Я прокидаюся вранці з відчуттям задоволення і вдячності.
Коли я захочу, я завжди можу перейти у стан внутрішнього щастя. Я отримую задоволення від усіх занять, навіть найзвичайніших. Я із задоволенням відпочиваю. Коли лягаю спати, я знаю, що в моєму житті все гаразд. Я швидко і легко знаходжу рішення для проблем і труднощів, і я швидко їх долаю. Я приймаю помилки і падіння на шляху до успіху, тому що я їх долаю і вчуся на них. Я досягаю мети, яку я поставив собі, і я відчуваю себе дуже добре із моїми досягненнями. Сьогодні я буду успішним. Завтра я буду успішним. Кожен день я буду успішним. Я живу в сьогоденні і впевнена у майбутньому. Моя особистість випромінює впевненість у собі. Я думаю, що я достатньо впевнений і наполегливий у всьому, що я роблю. Я завжди зосереджуюся на рішеннях і знаходжу спосіб вирішити усе. Мені подобаються зміни, і я легко адаптуюся до нових ситуацій. У мене хороше здоров'я, і я сповнена впевненості. Моя зовнішність відображає мій внутрішній добробут. Я завжди бачу краще в інших і завжди приваблюю тільки надійних і позитивних людей.
Я повністю вільний від болю, і моє тіло сповнене енергії. Я дихаю глибоко і регулярно тренуюся. Я насичую своє тіло здоровою їжею. Моє тіло зцілюється, і я відчуваю себе краще і краще з кожним днем. Мені подобається тренуватися і зміцнювати м'язи. Я просинаюся з енергією та життєвою силою. Я відправляю любов і зцілення кожному органу мого тіла. Я звертаю увагу і слухаю своє тіло. Воно чудово почувається і випромінює здоров'я. Я сплю глибоко і спокійно. Я прокидаюся з енергією і життєвою силою. Мене оточують люди, які мотивують мене робити здоровий вибір. Мій світ – це мирне місце, любляче і наповнене щастям. Моє робоче середовище мирне і спокійне. Я вдихаю мир і видихаю безлад і хаос. У всьому, що я говорю і роблю, я обираю мир. Я відпускаю гнів, який заподіяв мені біль, і наповнююся спокоєм і мирними думками. Мир охоплює все, що мене оточує, сьогодні і завжди. Я випромінюю позитивні вібрації спокою і гармонії.
Я спокійно реагую на всі ситуації. Я зосереджений на досвіді теперішнього моменту. Я зосереджена і віддана тому, що я роблю зараз. Життя – це те, що відбувається саме зараз. Я приймаю і допускаю усі види переживань. Я спостерігаю за своїми емоціями, не прив'язуючись до них. Усе навколо мене покращується. Я із розумом використовую свою силу. Я людина, гідна любові. Я прекрасна істота. Я бачу найкраще в інших і допомагаю їм проявляти свої найкращі якості. Тепер я отримую добро із несподіваних і очікуваних джерел. Я вірю, що сила, яка створила мене, буде захищати мене у будь-який час і за будь-яких обставин.